Добрий день! Сьогодні ми вам покажемо сервісний набір для стоматологічної установки Omnipratique. Зворотній клапан, періодичність заміни один раз у рік, ущільнюючі кільце для системи чистої води зелене та синє, зміна один раз в рік, фільтр для редуктора тиску води повітря, заміна один раз в рік, комплект 5 ущільнюючих кілець для з'єднувачів, заміна один раз в рік, кришка для жовтого фільтра, заміна один раз в 3 місяці, фільтруючий екран плювальниці, заміна один раз в рік, фільтр зворотнього повітря для блоку лікаря, періодичність заміни один раз в 3 місяці, шланг слиновідсмоктувача, заміна один раз в рік, шланг пиловідсмоктувача, заміна теж один раз у рік. Фільтр для пляшки системи чистої води, заміна один раз в рік, а також замінний картридж для жовтого фільтра пили слиновідсмоктувача, періодичність заміни один раз у 3 місяці. Та інструкція користувача.